Добрий день, гості мого каналу. Рада вітати вас. Захід України, Івано-Франківська область. На відео у нас п'ятнадцяте березня. Ще тиждень тому було двадцять п'ять градусів тепла, тридцять на сонечку показував градусник. А за тиждень почав падати ось такий густий лопатий мокрий сніг. Цілу суботу падав сніг. В неділю він трішечки зійшов, і сьогодні понеділок, сімнадцяте березня, вся оця краса перетворилася на льодову кірку. І зараз я хочу подивитися, що робиться в саду. Мене дуже тривожить цей лід, тому що всі бруньки замерзли. Ну, первоцвітам, звичайно, нічого не зашкодить. Так само, як нарцизам, а от за деревовидні півонії я дуже хвилююся, тому що там уже не просто бруньки, там уже листочки. Якби я знала, що таке станеться, я б, напевне, побігла їх вкривати. Але зараз про це вже думати пізно. Зробити нічого не можна, можна тільки дивитися і дуже сподіватися, що все буде гаразд, що вони не обмерзнуть і зацвітуть, тому що цей лід забрати нереально. Хіба що відламати разом із листям, разом із бруньками. Дуже мені шкода, деревовидних півоній у мене п'ять кущів. І на всіх отака от халепа. Те саме з трояндами. В троянд ще листочків, звичайно, немає, але бруньки вже досить великі. І не знаю, як це позначиться на них. Сподіваюся, що трояндам воно не зашкодить, а от півонії. Півонії мене трошки тривожать. У нас уже все в бутонах. Карликові сорти нарцизів і первоцвіти, підсніжники цвітуть уже давно. Уже в бутонах тюльпани. Вони теж зараз льодові, як бачите. Але я думаю, тюльпанам, звичайно ж, не зашкодить. Вони не поламалися, цілі, низенькі. Не повитягувалися, це дуже добре. Отже, не дуже пошкодить їм цей лід. Там, де більше снігу, бачите, де було менше сонця, дуже-дуже тверда кірка, буквально як бетон пробити неможливо. А тут сонце світило більше, снігу зійшло більше.
Тут у мене рододендрони, ну їм, звичайно, навряд чи зашкодить, кущики міцні, бруньки ще не випускали нові листочки, не розвивалися, тому рододендронам, напевно, воно не зашкодить. Морозники цвітуть уже давно. На жаль, лід і сніг трішки кущики порозсував, зробив їх не такими акуратними. Але, я думаю, їм теж не зашкодить, на те вони й морозники. Квіточки стали буквально скляними. Бачите, просто скляна квіточка. Льодяне царство. Покажу вам трошки своїх кімнатних, щоб підняти настрій собі і вам. Це мій лимон, він регулярно цвіте, плодоносить. Лимони з нього дуже смачні, не знаю, який це сорт, але кожен лимон від шістсот до вісімсот грам і більше, дуже великі лимони. Це мандарин, не знаю сорту, але мандарини дуже смачні. Минулого року я зірвала плодів більше десяти, вони були десь як пів кулака, досить смачні. Відчули сонечко мої аденіуми і відразу ж випустили бутони. Ось уже перші квіти. Цей красунчик цвіте практично безперервно. Один з найбезпроблемніших моїх сортів. За зиму трошки вони втратили декоративність. Листячко десь не десь опало, піджовкло, підсохло. Це апельсин Ковано Васе. Я ще не куштувала з нього плодів. В цьому році він зав'язав їх уперше. Моя помічниця, без неї не обходиться жодна робота. Ася, знайомтесь. Цього року я його засушила, і він скинув майже все листя. Бачите, голий зовсім. Я дуже сподіваюся, що це не вплине на плоди, що він зараз випустить нові листочки і все буде гаразд, тому що дуже мені хочеться вже скуштувати. Цей, ман-, цей апельсин, червоний апельсин повинен бути. Побачимо, чи вистачить йому сили і листя. Це другий наш хвостатик. Хвостик Блек. Асю ми підібрали у вересні, відбили від собак. Вона в нас вже залишилась, а Блекові вже п'ять років. Стрептокарпус. Він у мене один, тому що інші я, інших я позбулася, тому, так як вони в мене ростуть дуже великими слониками, і в мене просто не вистачає на них місця. У мене ще багато глоксиній, більшість з них поки що спить.
Колеус красунчик. Маленьку, маленький відросток я занесла до хати, щоб мати для створення композицій навесні в горщиках. А він у мене за зиму в малесенькому крихітному горщику ось таким красунчиком виріс. Хотілося б мати інші сорти. Колеус у мене з'явився минулого року і для композицій просто шикарний. Фікус, фікусів Бенджаміна у мене три. Це клеродендрум Томпсона. Покажу вам, як він цвіте. Фото, на жаль, не мої з інтернету, свого, свого цвітіння я не знайшла фото. Треба його обрізати, він за зиму дуже наріс. Коли його не обрізати, він не цвіте. Цвіте він у мене практично безперервно, дуже довго. Аспарагус перистий, вирощений з насіння, хоя невеличка, папороть моя улюблена, нефролепіс, якщо я не помиляюся, якщо помиляюсь, поправте мене. Дуже компактна, кучерява, дуже красива, дуже її люблю. Це товстянка, так, красула, товстянка плауноподібна. Колумнея, красуня. Покажу вам фото цвітіння, фото теж з інтернету, тому що своє я не зберегла. Бачите, ще залишилися кілька сухих квіточок, вона буває різних сортів, у мене червона. Ще є одна брунька, це ж, напевно, буде остання квіточка, один пуп'янок. Напевно, в цьому сезоні останній цвіте вона взимку, а за літо нарощує пагінці. Дуже красива, ампельна, дуже раджу, безпроблемна абсолютно рослинка. Фікус ще один. Це кілька глоксиній, які прокинулися і вперто намагаються зацвісти. Для них ще трошки замало сонця, тому квіточки такі нещасні. Але я вже не хотіла зрізати її втретє і дозволила їй зацвісти. Це ще кілька моїх аденіумів, це малишня. Місяць їм тут зараз. Висіяна з насіння, треба би вже розсадити, але чекаю на сонечко. Вони дуже сонцелюбні. Цей красунчик теж зібрався цвісти, лимонно-жовтий. Лимонно-жовтий, квіти махрові, погано видно. Сонечко дуже стимулює їх до цвітіння.
І ще тиждень-два, і вони розпустяться. Цього красення я запилила, тому чекаю від нього багато стручків, багато насіння. Ще один мій фікус. Вони в мене ростуть дуже великі, і періодично я мушу їх позбуватися і насаджувати нових маленьких. Це я обрізаю, щоб не вперся в стелю, як завжди, щоб був пишніший. Блек у нас спостерігає звисока. Зараз ще покажу вам одну папороть. Різдвяник. Уже цвіте третій місяць, практично доцвітає. Ася контролює процес. Це аглаонема. Виростила я її з крихітного росточка, який майже рік, якщо не більше, стояв у воді і не пропадав, і не вкорінявся. Тепер вона стала дуже пишна і красива. Треба буде її зараз навесні пересадити, тому що горщик її явно став замалий. Як не дивно, за зиму вона не втратила свою декоративність і розрослася дуже гарно. Напевне, сподобала собі місце. Папороті за зиму трішки підсушили листочки, вони не люблять сухе повітря. Треба буде їх гарно пообрізати. Зараз навесні вони активно підуть в ріст і буде красиво. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Якщо вам цікаво відео про якусь рослинку, про догляд, про опис, запитуйте в коментарях. Па-па!